Одного разу маленькій мишці подарували зернятко і сказали, на щастя. Невже просте зернятко дає щастя, здивувалася вона. Побігла мишка додому, та по дорозі впала у струмок. Яке щастя, що це не глибока річка, зраділа вона. Виповзла мишка з води, геть уся мокра. Яке щастя, що зараз не зима, сказала вона. Раптом подув сильний вітер, а мишка радіє. Яке щастя, що я можу висохнути. Побігла вона далі, аж раптом на неї ледве не наступив ведмідь. Яке щастя, що це не кіт, подумала мишка. А вдома половину її запасів зерна склювали сороки. Яке щастя, що лишилася друга половина? І мишка сховала подалі своє щасливе зернятко. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки та обов'язково дочекайтеся нового цікавого відео.